Зранку, до речі, дуже мерзляча погодка, але вже, бачите, сонячне проміння все-таки надихає. Іду тут, а надибав отакі ось сосни підростають. Знаєте, якось воно також уже новорічним настроєм під, підвіює, тим паче дуже час швидко летить. Скоро вже треба буде ялинку піднакірняти. До речі, їх можна десь і, і за це підна... накрасити до Нового року, тим паче дуже, дуже шикарно вони виглядають. Так що, знаєте, краще одягайтеся, вже реально прохолодно стало. Не потрібно фраєрства, тому що воно вилізе боком. Тим паче зараз багато бацил якихось незрозумілих оцих, знаєте, ковідів, сравідів і тому подібне. І слабохарактерні, знаєте, дуже часто випадають з обойми. Сам, якщо чесно, перехворів якоюсь херньою. Я не з тих, хто міряє температуру і тому подібне. Але якщо організм уже підзасрався, треба йому час, щоб одужати. Так що ярчайшо, бережіть себе.